Господу помолимось. Боже, ти всяке плоті ту смерть подолав, дьявола знищив, життя світові ти йому дарував. Сам, Господи, упокой душі спочилих рабів Твоїх, в місці світлі, в місці квітучі, в місці спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхань, всякий гріх вчинений ними, словом, ділом чи думкою, як благий і чоловіколюбець Бог прости, бо нема людини, щоб жила і не згрішила. Ти єдиний без гріха, правда Твоя, правда вічна, і слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресіння і упокой душі спочилих рабів Твоїх, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.